Вітаю, друзі! Якщо ви не до кінця прочитали заголовок і вирішили, що це відео про якийсь чудодійний засіб для підвищення врожаїв, то вам не сюди. Бо це відео якраз про те, що чудодійних засобів для підвищення врожаїв не існує. З настанням весняного сезону інтернет просто рясніє заголовками типу «Ваша грядка буде всипана врожаєм, дізнайтеся про цей препарат. Ви через тиждень не впізнаєте свою розсаду, якщо обробите її цим секретним препаратом». І, звичайно, рука мимоволі тягнеться відкрити відео чи сайт і дізнатися, що ж це за такий суперпрепарат. Наприкінці відео я вам покажу разючі відмінності у розвитку розсади, до якої взагалі не застосовувалося ніяких препаратів. Так ось, всі подібні матеріали я ділю на три групи. Перша – це добропорядні блогери. Як правило, це професійні аграрії або люди, які вирощують овочі чи квіти на продаж. Вони використовують яскраві заголовки, щоб привабити більше людей, але пропонують вони мінеральні добрива, антистресанти чи стимулятори росту. І так, ці препарати дійсно діють, і ви їх можете купити в будь-якому спеціалізованому магазині за відносно невеликі гроші. Друга категорія – це люди, які вводять нас в оману, але самі щиро вірять в дієвість своїх методів. Тут, як правило, в хід іде все, починаючи від аптечних препаратів, закінчуючи продуктами, які вони знайшли на кухні. В хід іде нашатирний спирт, настій із бананових шкірок, настої з подрібнених вівсяних пластівців, яблук та ще бозна яких продуктів. Не раджу вам витрачати час на ці дурниці, вони все рівно не дадуть бажаного ефекту, та й взагалі будь-якого ефекту. І третя група – це пройдисвіти екоземлероби. У них заголовки найяскравіші. Хочете зібрати відро картоплі з куща? Хочете отримати урожай томатів в два рази більший? Ваша грядка буде рясніти величезними перцями і так далі. І поки ми зачудовано дивимося на ці тонни картоплі, купи перців та помідорів, вони нам впарюють якісь чудодійні біопрепарати, наприклад, попіл соняшника, якісь засоби на основі конопляного борошна. Звичайно, ці засоби до певної міри діють, але нічим не краще, ніж будь-яка органіка, яка внесена на вашу грядку. Отож, нема ніякого сенсу витрачати гроші на ці чудо-препарати. Тонну картоплі з сотки ви все рівно не зберете.
А тепер, як і обіцяла, я показую, як може змінюватися вигляд і розмір розсади виключно в залежності від зовнішніх умов. Це розсада селери, насіння взяте з одного пакетика і, звісно, висіяне в один і той же час, але частина комірок в касеті заповнена купованою готовою ґрунтосумішю для розсади, а частина звичайною садовою землею. Ось так виглядає розсада, яка виросла на купованій ґрунтосуміші. А ось що виросло на садовій землі. Як бачите, відмінності разючі. А це жоржини групи міньйон, які ми називаємо веселі хлоп'ята. Оцю розсаду я тримала в неопалюваній прибудові. І хоча там температура завжди плюсова, але для теплолюбивих жоржин там було занадто холодно. Ось бачите, в неї почався хлороз, бо на холоді вона не може засвоїти потрібних мінеральних речовин. А це ті ж самі жоржини з того самого пакуночка, посіяні одночасно, але вони стояли в теплій кімнаті під освітленням біолампою. Подивіться, яка різниця. Ті, що росли в теплі, майже ну, в три рази більші, ніж та розсада, яка недоотримувала тепла і світла. Тому гарно подумайте перед тим, як витрачати великі гроші на препарати сумнівної якості і сумнівної дії. Краще вже придбати мінеральні добрива, стимулятори росту або біопрепарати, ефективність яких підтверджена науково, наприклад, розчини гуматів. І це буде найкраща допомога і вашій розсаді, і в подальшому рослинам, які будуть рости на вашому городі.